Ми рухаємося до наступної теми. сто одинадцять боєзіткнень відбулось на фронті з початку доби. Про це йдеться у зведенні Генштабу за шістнадцяту годину. Щодо харківського напрямку, там зафіксували дві ворожі атаки біля Вовчанська. На Куп'янському відтинку армія Р Ф атакувала одинадцять разів. Детальніше будемо говорити далі з Олександром Даниленком, начальником групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Д П С У Державної прикордонної служби України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітання, пане Олександре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Олександре, передусім розкажіть, якою є ситуація в зоні відповідальності вашої бригади, яка інтенсивність ворожих штурмів зараз там?
Ну, як ви сказали, сьогодні було на станом на цю годину два штурми було. А загалом ситуація стабільно складна, стабільно напружена. Ворог обстрілює е, наші позиції з усього наявного озброєння. Це і каби, і артилерія, міномети, дрони дуже активні ворожі. Е, відбуваються штурми, в основному це в районі Вовчанська і прилеглих населених пунктів. Е, у свою відповідь прикордонники бригади «Гарт» у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України також б'ють по ворожим позиціям, по ворожим місцям зосередження особового складу, по ворожим фортифікаціям, по техніці і також штурми. Штурми, зупиняємо штурми, щоб ворог не здійснив свою мрію, який вже одинадцять місяців захопити Вовчанськ. одинадцять місяців, вже майже одинадцять місяців ворог не може захопити Вовчанськ.
Пане Олександре, як саме вони штурмують? Чи йдуть тільки піхотою, чи використовують е, техніку?
В основному це піхота. Піхота, тому що техніка, якщо вона з'являється в горизонті наших аеророзвідників, то відразу по заданим координатам відпрацьовують наша артилерія, міномети відпрацьовують. Тому в основному, якщо техніку вони використовують для штурмів, то тільки для підвозу, щоб підвести свої групи, штурмові групи, щоб підвести, і ті йдуть на штурм. А так, це малі піхотні групи, там п'ять осіб, може бути десять осіб, які намагаються пробиратися по розвалинам Вовчанська і по яким відразу прилітає. Дрони наші дуже активно працюють, допомагають нашим хлопцям. І, ну і, як я вже казав, міномети також.
Пане Олександре, а як...
Ворог. Так, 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 слухаю вас.
А якою є, якою є ситуація у самому місті Вовчанськ? І, можливо, ви знаєте, розуміємо, що, можливо, це питання більше до місцевих органів влади, але все ж таки, може, ви знаєте, чи залишаються там ще якісь цивільні?
Я не чув, що там на, наразі залишалися цивільні, вже минула зима, і там не було ні світла, ні опалення, ні води. Там, я розумію, там цивільним е, е, дуже важко було. Ну, був, був нещодавно випадок, певно, ви чули про нього, що е, там літній чоловік їздив в Вовчанськ годувати бездо, безхат, ну, бездомних тварин і був поранений під час обстрілу. Тому там зараз цивільним дуже непереливки, якщо вони там і залишаються, то це лічені одиниці.
Пане Олександре, уряд додав Нацгвардію.
Це, і це, вибачте, і це, і це південна частина Вовчанська, тому що північна частина Вовчанська майже вся зруйнована вщент.
Уряд додав Нацгвардію, Державну прикордонну службу в проєкт контрактів вісімнадцять двадцять чотири. Розкажіть, будь ласка, які перспективи це відкриє для охочих доєднатися до прикордонників і, зокрема, до вашої бригади?
Ну, які перспективи? Е, ну, по-перше, це е, ну, дуже великий соціальний захист. Маю на увазі. Що мається на увазі? По-перше, людина, яка йде оце, в віці з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, підписує контракт. От зараз, от, як ви правильно, віднедавно, ну, от, вже зараз офіційно повідомлено, що е, прикордонники, в тому числі і бригада «Гарт», мають право також е, за цією формулою вісімнадцять двадцять чотири залучати охочих служити, проходити службу, захищати свою країну. Ось це фінансова складова, перше. Людина за рік контракту отримує два мільйони, мільйон гривень. двісті тисяч гривень вона отримує відразу, як підписує контракт, а потім решту вісімсот тисяч гривень двома частинами. Три місяці, або після того, як вона підписує контракт, три місяці обов'язкова посилена підготовка. Після того, як контракт закінчиться рік, проходить, цю людину не можуть мобілізовувати, не можуть призивати знову на службу. Потім, після цього, як цей рік минув служби за контрактом, людина може виїхати за кордон. Потім, під час служби цієї за контрактом, медичне забезпечення повне, включаючи стоматологію, включаючи зубне протезування. Потім, після закінчення контракту, нульова іпотека на придбання житла. І там дуже багато таких бонусів, які е, стимулюють молоде покоління, що, ну, все ж таки, щоб не казали, ну, якщо людина молода, то вона більш фізично розвинена, вона більш здорова і вона все-таки більше може дати відсіч ворогу, допомогти нашій країні наблизити перемогу, ніж це роблять, скажімо так, п'ятдесятип'ятирічні чоловіки. Я скажу, п'ятдесятип'ятирічні чоловіки також один одному е, розні, тому що є такі п'ятдесятип'ятирічні чоловіки, які виглядають на тридцять років, і в яких сили стільки, і, а ще й воно все помно, сили, маю на увазі і фізичної, і розумової, а й помножено оце все на досвід, це Шалені військовослужбовці, просто, просто шалені, да, які дадуть фору молодим деяким. Але ну, все-таки от нам треба заохочувати молодь, щоб вона, молодь також розуміє. І я вам скажу, у мене також чимало військовослужбовців, моїх побратимів, з якими я проходжу службу, проходив службу в інших підрозділах, які в двадцять років, от я, я прийшов до нього в підрозділ, йому двадцять років, а він уже має за плечима Бахмут, він уже має за плечима е, такий шалений досвід, що ти дивишся на нього, слухай, ти ж дитина, тобі двадцять років, а ти... Але він, і він горить, розумієте? Попри те, що він бачив, що, що в нього, в нього очі палають, він далі хоче нищити ворога, далі рветься, рветься, рветься. Але, звісно, він також хоче, щоб йому було що, е, якісь за це бонуси, що він, він міг би вдома до двадцяти п'яти років спокійно сидіти. Він хоче ці бонуси мати якісь. І от, е, зазначу, що оці правило двадцять, вісімнадцять двадцять чотири має силу, е, зворотню силу. Що я маю на увазі? Якщо людина мобілізувалася в віці до двадцяти п'яти років, з, е, два, починаючи з двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ото якщо вона була рік на контракті, якщо вона підписала контракт, то оця, оцей мільйон гривень також цій людині, вона її отримає заднім числом. Ну і ще так, да.
Пане Олександре, ми дя... Ми дякуємо. Ми дякуємо вам за ваші відповіді, за ваш аналіз, за вашу думку. Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАР Державної прикордонної служби України, був у проєкті «Суспільна студія».